Задачі були стояти, як тільки можна було. Дуже щільний мінометний обстріл, отримав осколкове поранення, вибухова ампутація одразу. 20 годин в оточенні, ще витягнув на собі хлопця з ногами, міномет, скиди, міномет, скиди, не переставаючи. Реампутації потім робили, ну, складне поранення, ще ліва рука була травмована. Те, що міг зробити, я зробив. На жаль, цього було мало, на мою думку, хотілося б більше, але просто фізично я не можу. Простіше б мені було в батальйоні. Ой, ми розуміємо, як це вам важко. Ні, хлопці, ви не розумієте, що це таке взагалі. Відношення цивільних, ну, таке собі, знаєте, поваги майже немає. Мене звуть Максим, позивний Макс, це хлопці дали, <laughs> скоротили та і все. По поточному місці служби зараз паперова робота, скажімо так, перекладаю бумажки. На службу я потрапив у 22-му році, виїхав з окупованих територій і мобілізувався. Чому мобілізувався? Тому що бачив окупацію на власні очі. Це не дуже гарна історія, тому я не розумів людей, які кажуть, що та нічого, якось воно буде, якось воно, та нічого страшного. Та ні, це страшно і це недобре, це взагалі недобре. Я прийшов ставати на військовий облік згідно законодавства на протязі 7 днів, як має бути. От хлопці запропонували, не хочете до нас в роту охорони в Солом'янський ТЦК. Я кажу, та без питань, давайте, мені все одно куди. От, на початку перебував на службі в роті охорони, а потім нас вже перекинули на Донецький напрямок. Задачі були стояти, як тільки можна було, бо напрямок був дуже важкий, це Авдіївський напрямок, село Очеретине, Очеретинська громада там. Позиції були десь в районі Новобахмутовки. На жаль, це вже окупована територія. На цьому місці служби я був недовго, тому що перевели нас на початку лютого, а в березні я отримав важке поранення. Був прорив, якщо чесно кажучи, хлопців там потріпали трохи, і нас вивели на підтримку. Дуже щільний мінометний обстріл, отримав осколкове поранення, вибухова ампутація одразу, 20 годин в оточенні. Ну, якось вийшли своїм ходом. Відстань десь близько 1,5 кілометри. Ще витягнув на собі хлопця з ногами.
От. Потім забрали вже, бо підійти було неможливо, просто неможливо. 20 годин міномет, скиди, міномет, скиди, не переставаючи. На лікування і відновлення в мене пішло десь більше ніж півроку. Дуже довго, бо складно реампутації потім робили. Ну, складне поранення, ще ліва рука була травмована, тому це було складно, але це треба було робити. Да. Коли закінчив лікування, повернувся в батальйон, комбат на мене подивився і каже: друже, ну вибачай, ну куди? А я кажу, добре, у мене якраз була відпустка по лікуванню, я взяв відношення, приїхав сюди. Спочатку був на черговій, ну а потім вже в адміністративному відділі. Розбирався по ходу, скажімо так. Да, розбирався по ходу, тому що все воно було для мене нове. За фахом я вчитель фізики. Тобто я міг зробити собі відсрочку, от, але ну, ні. Ні. Мені трохи з цим простіше, бо цивільні бачать, вони розуміють одразу, що не треба мені нічого розказувати і так далі, і тому подібне. Трохи дехто ставиться з повагою люди, я не скажу, що всі отморожені. Хтось з повагою, хтось так, знаєте, дивиться як на дурачка. Ну, це їхня особиста думка, я на це не звертаю уваги. Я робив те, що я вважав за потрібно. І ну, те, що міг зробити, я зробив. На жаль, цього було мало, на мою думку. Хотілося б більше, але просто фізично я не можу. Простіше б мені було в батальйоні. Відношення цивільних, ну, таке собі, знаєте, поваги майже немає. Люди хочуть, щоб до них відносились згідно Конституції. На жаль, населення свій конституційний обов'язок не виконує. Я до деякий час приймав заяви на відтермінування, на відсрочки. От. Жоден, ані адвокат, ані прихожанин, які приходять, подають, не змогли мені відповісти на це питання. Я їм задавав одне просте питання. Чому ви вимагаєте, щоб до вас відносились згідно законодавства і Конституції, а ви, в свою чергу, цього не робите? Жоден не відповів. Люди, які пішли самі, вони, на жаль, вже закінчились. Хтось загинув, хтось поранений, хтось просто фізично не може цього робити. ТЦК прибрати, я вважаю, що це не потрібно. Дуже багато роботи. Робота з пораненими хлопцями, робота з сім'ями загиблих, робота Опять же, зниклі безвісті, оформлення там пенсій, якась допомога в оформленні документів по виплатах, допомога в оформленні документів на проходження ВЛК і так далі. Опять же, хлопчики оці 18 років, які стають призовниками, 16, вибачте, це треба комусь робити.